Молимось.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердя і щедрот.
У час осяйного, світлого, весняного ми міста свого чарівного святкуємо день народження.
Хай небо тобі вклоняється у променях сонця гожого.
Хай легко усе долається із благословень.
Пісню «Рідна земля».
Я прийшов до рідної домівки, де усе знайоме до дрібниць. Тут он бачу та старенька сливка, он кущі зелених ще суниць, он маленька вишня похилилась, що її колись я посадив, і шпаки мене зустріли сливи, співом, що колись я так любив. Любімо землю, звідки проросли, любімо свою українську мову, любімо землю, звідки проросли, любімо небо, голубе море, любімо матір, дочки і сини, любімо свою українську мову. Це мій край, моя земля священна, найрідніша моя чарівна. Знаю, що на світі вже для мене краю більш дорожчого нема, де б так пісень пташки співали. Любімо землю, звідки проросли, любімо небо, любімо свою українську мову, любімо свою українську мову.
Дорогі мешканці і вогні ратуші, вас вітає Вікторія Петрова.
Багряний, жовтий і зелений, а рідне місто, мій Франківськ, і восени такий веселий, в листочках сонечка тепло, і шерхіт вітра, вітеречка, а ми по ньому всі йдемо золотом, здається, у золоті місто моє, і ратуша золотом сяє, сріє, і ратуша золотом сяє, срібні мелодії дзвін виграє, Франківськ новий день зустрічає. Па-па-па-па-па-па, па-па-па-па-па, па-па-па-па-па, па-па-па-па-па. І вік природи йде до нас, і настанова, і прохання, о душі душі бережіть, і розум завжди ясно чистий. Любіть ви місто свій Франківськ, хай береже усіх пречиста. У золоті місто моє, і ратуша золотом сяє, мелодії дзвін виграє, Франківськ новий день зустрічає. Па-па-па-па-па-па, па-па-па-па-па, па-па-па-па-па, па-па, па-па-па-па-па, па-па-па-па-па.
Для вас звучить пісня «Місто моє».
Доброї ночі тобі, мій Івано-Франківськ, місто моє, спогадів мрій, місто моє, доброї ночі тобі, мій, тобі, мій Івано-Франківськ, місто вогнів, юність надій, доброї ночі тобі, мій Івано-Франківськ. Місто моє, спогадів мрій, місто моє, доброї ночі тобі, мій Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ, Івано, Івано-Франківськ, Івано-Франківськ, обличчя.